Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Хочу показати досить таки цікаву і масштабну роботу, яку мені дав робити один мотоцикліст, байкер. Значить, всі знають, що це таке, це є стойка руля. Тобто мотоциклетна стойка руля. Тобто, як бачите, тут, тут є шов, тобто верхня частина відкручується від нижньої, сюди йде труба руля. Тобто таких стійки є дві і зажимається сюди мотоциклетний руль. Значить, <clears throat> треба зробити таке саме, тільки трохи інакше. Що це означає? Це означає, що має бути інша довжина отут і інший діаметр отут. Це зроблено зі сталі і е, покрито хромом. От. Ну, зроблено так собі, просто не підготовлено до хрому нормально. Це просто для взірця. Ми будемо робити з нержавійки. Це п'ятдесятий кругляк А С І чотириста тридцять. От, нержавієчка. Будемо робити з нержавійки. Треба таких дві штуки. Тобто раз, і тут буде друга. Значить, як робиться така робота, буду по, по ходу коментувати. Зараз, в першу чергу, ми відріжемо від нашої кругляка дві отаких от шайби. Раз, два. Відріжемо. Для того, щоб вони в нас були як кришечки. А потім будемо точити вже саму нижню основу. Торцанули и отрезаем. Нержавейка обрабатывается крайне тяжело, наверное, все знают. Відрізав я дві таких от шайобочки. Ну і по чуть-чуть видвинув кругляк, зацентрував під перцентром, потрохи починаю обдирати. Ну йде со скрипом. Продовжуємо ми відео наше. Значить, як бачите, я нашу ковбасу обдер з двох боків, під грубо обдер, ступінчасто. І воно вже нагадує нам нашу стоєчку на п'ятнадцять міліметрів коротше, як я вже казав. Значить, зараз ми будемо робити отут і отут конуса. Тут і тут конусок ми будемо робити. Я вже його розрахував. п'ятдесят сім градусів уклончик. Будемо робити на токарному. А тоді будемо відрізати раз, відрізати два. І, ну і далі покажу. Значить, розвернули ми каретку в станку на п'ятдесят сім градусів. Конус вирахували. І будемо зараз протачувати конусну, конусну частину. Отако.
Продовжуємо. Сверлимо отвір з торця. Нержавійка, напевно, всі знають, сверлиться дуже паскудно, дуже скрипить, свистить. Але на то є рада. М-м, треба мазати сверло смальцем. Самим звичайним смальцем, можна з салом. Набагато легше йде. Тваринний жир виступає тут в якості сожу. Є, можливо, якісь емульсії, які облегчають процедуру сверління нержавійки, там олеїнова кислота або щось таке. Ну, по крайній мірі, от мені подобається працювати зі смальцем. Мажемо обільно сверло і сверлимо. Ну, отак от йде. З димком, з запашком. Треба час від часу витягувати, мазати смальцем, закладати смалець в отвір. О. І так воно йде. О. Достатньо. І знімемо фасочку.
Продовжуємо. Значить, <clears throat> я розмітив отвори на наших, на наших заготовочках. Значить, розмічав я на токарному. Всі знають, як це робиться. Тобто робиться кольцева, кольцеве касання, канавочка і по шкалі чотири отвори. Тут і тут. На цих двох і на цих двох. Зараз будемо сверлити. В цих деталях сверлимо п'ятерочкою сверлом, в цих деталях сверлимо шестерочкою. Важливо тут сверлити не на вильот, а на, іменно на оцю глибину, для того, щоб отвори не вийшли сюди, бо тоді буде некрасиво. І сверлимо в наших заготовочках отвори. Мажемо сверло і заготовку знову ж таки смальцем. От, маленькі оборотики. І контролюємо глибину по, по глибиноміру станка. Тому що дуже важливо, щоб не вийти за межі заготовочки. Глибина сверління п'ятнадцять міліметрів. Як бачите, я взяв е, заготовочку в патрон. І тоді нормально, без всяких ризиків, без всякого цього, нормально сверлиться, нічого не кидає, не вириває. Тому що роботу треба зробити акуратно. О, готово. Зараз будемо сверлити маленькі. Продовжуємо, то є зняття фасок, не вірніше не фасок, а циковок під <clears throat> такий от болтик імбусний. Значить, знімаємо. На великому станку я роблю е, сверло заточено під циковку з конусною посадкою в патрончику. От як це виходить. От, значить, контролюємо кожен раз по глибиноміру глибину наших отворів. Болти мають бути втоплені. От. Ну, продовжуємо далі. Продовжуємо. Значить, я нарізав різьби і скрутив наших дві половиночки. Отут видно шов. Скрутив наші дві половиночки болтиками. Зараз ми поставили на фрезерний станок. Зверніть увагу на кріплення. Як закріплено? Значить, в паз, в паз вставлена пазовка. Одна і друга. Потім вставлена паралелька.
Потім поставлено призма. Дві призми. Дві маленьких призми. А ну тако. Так. Пазовка, паралелька, призма. Все в упор туди, до пазовки. Відповідно, у нас виходить строго продольно запаралелено. І двома прижимчиками нашу стоєчку прижав. Тут положення болтів я виставив по рейсмусу. От. І зараз будемо центровочкою центрувати строго по шву, а потім сверлити. Далі розсверлюємо під двадцять п'ять. На автоматі станок працює, на подачі вертикально вверх. Нержавеєчка. На тих же координатах стола, то есть ні вправо, ні вліво, нікуди ми не в'їжджали. Я ставлю розточну головку від координатного розточного станка і розтачуємо наш отвір. Подача і поїхали. Продовжуємо. Як бачите, я розточив наші отвори. Отвори йдуть до діаметру дев'ятнадцять вісімдесят п'ять. От. Получилося гладенько, гарно. От. Значить, наступним етапом буде що? Е, у нас тут просто скручений кругляк докупи. І по-любому є е, перепад, бровка так звана. Я спеціально цей кругляк зверху ще ні разу не протачував, коли ще його відрізав, зразу так залишав. Значить, зараз ми в зажатому такому стані зверху отуто шк, проточимо. І в нас вийде ж тут цього шва фактично не буде видно. У нас буде все проточено за під лице. От. І після цього буде зняття отут от фасок, конусних фасок. І остання завершальні операції — це є торцовка і проточка зверху. Цей стукіт, який ви чуєте, це через те, що у нас різець йде по отворах. Так, є. В ноль. Тепер проточуємо зверху, доки чисто.
Так, ще. Подивимося. Ну, ще отут така плямка. Я думаю, ще півтори десяточки і досить. Є. І фасочка. Отак от імпровізовано відрізним різцем. Все. Зараз покажу готове. Ну от, як бачите, після проточки оцього стику його фактично навіть не видно. Получилися отакі от стоєчки. Робота є закінченою, повністю готова до відправки клієнтові. Зараз залишилось тільки вдарити клеймо десь тут на плоскій грані, з тої сторони, де його не буде видно. І все. Е, значить, нагадую, це все нержавійка, оброблялося досить таки важко, я б сказав, навіть паскудно. Все, що залишилося зробити їм для, до повної установки, це, напевно, що просто відполірувати. Ну, але це вже, це вже інша історія. Я цими речами вже не займаюся. Моє діло зробити було мехобробку. Всім дякую за увагу. Пробуйте, дерзайте, старайтеся, питайтеся. Всім удачі, дядько Максим, для тих всіх, кому цікаво. До побачення.